У Гайсині підозрюють одне з місцевих підприємств у скиданні у річку Сіб гарячої води, що призвело до загибелі риби. Такого висновку дійшли з огляду на результати забору води, який проводили 19 серпня, каже Олег Ющук, заступник начальника обласної державної екоінспекції.
19 числа серпня надійшло до нас повідомлення про те, що мор риби, температура води була 37-38 градусів. Вище місця мору риби температура в річці була 24 і кисень 4,3, тобто вище норми. Скоріше за все, якийсь суб'єкт господарювання скинув теплообмінні води, неохолоджені.
Результати досліджень направили до поліції, каже Олег Ющук.
Поліція буде займатися встановленням, хто саме це здійснив.
Місце, де виявили мертву рибу, Суспільному показує місцевий житель Ігор Денісов.
В п'ятницю-суботу я ще з удочкою сидів в цій сточній канаві. Це була ще більш-менш нормальна річка, прозора, і в ній плавала риба. В неділю я вийшов, побачив таку картину. Риба дохла, все вмерло, вода чорна і вонюча.
Такі ситуації це не новинка. Це вже зараз крик душі. Тому що ви самі бачили, які особи плавають. Замор риби пішов конкретний. Тут колосальні карасі попадали. Люди приходили сюди рибалити. На сьогоднішній день все пропало.
Голова Гайсинської спілки мисливців та рибалок Ігор Ляшко каже, саме їхня громадська організація звернулась до екологів. Підприємств у місті кілька, втім у цьому морі винен спиртзавод, каже Ляшко.
Температура повітря 28 градусів, а вода парує. Це підприємство в вечірній час скидає рижу бурду в річку. Я не можу стверджувати, що то за жидкість, що вони зливають, на те, що місцеві мешканці наблюдають постійно вечором, по річці тече жовта рижа грязь.
Сьогодні у Гайсині, окрім екологів, працює і рибінспекція. Усі разом йдуть на спиртзавод.
Екологічна інспекція. Відкрити двері, ми з вами пускаємо.
А можете нас зорієнтувати через скільки часу?
Мені перезвонять, скажуть.
Поспілкуватися на місці не вдалося. Телефоном свою версію мору риби у річці Сіб Суспільному прокоментував заступник директора спиртзаводу Сергій Кругліков.
Все, що використовуємо в річці, це саме воду річки. І таку саму, як ми її беремо, вона така сама і виходить, але вона просто виходить на декілька градусів вище. Сама річка, вона досить мілка, Тому, коли річка такої, я не можу сказати невідповідної, але такої дуже малої глибини, то вона в деяких місцях може і нагріватися. Не тільки наше підприємство розташовано на цій річці, є деякі, які вище наш за течією.
Маємо нашу трубу, якою ми скидаємо свої стоки на поля фільтрації. Ось вона є, 102 труба, поліпропіленова, цільна труба для того, щоб не було ніяких розривів, поривів і щоб не було гниття. Якби був би тут порив, то ми бачили б тут би біле п'ятно, яке виходить, тому що молокозавод – це є скиди від молочних продуктів.
Це головний інженер Гайсинського молокозаводу, що розташований вниз по течії річки Сіб. Каже, за останні кілька років зробили все, аби унеможливити негативний вплив виробництва на водойму.
Відбір води ми зробили автоматизацію, тобто вона не йде весь час на прольот, а вона підкачується саме тоді, коли її треба. Вона тут забралася, там вона трохи підігрілася за рахунок того, що вона охолодила оборотну воду нашу, і з дельтою там 2 градуси вона скинулася у річку. Поміняли тут насоси, є у нас насосна станція, тут зробили безкартерні, поставили насоси, для того, щоб не було ніяких попадань мастила через рештак. Тому все ж ми унеможливили вплив наш негативний на річку.
Поки правоохоронці з'ясовують, хто ж винен у морі риби у річці Сіб, екологи разом з рибінспекторами приступили до утилізації мертвої риби.
Будемо з екологічною інспекцією виловлювати рибу, закопувати ту рибу, складати акти. Це все потрібно робити. Вона не буде дохнути і смердіти в воді.
Що стало причиною мору риби, перевіряє і Держпродспоживслужба. Там з'ясовують, які ще чинники могли призвести до загибелі риб. Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне, новини Вінниччина.